Сірак, гугля, гуня, сермєга, опанча, свита. Усе це назви народного верхнього одягу, у якому ходили на свята на Західній Україні. Усі речі належать фондам Музею народної архітектури і побуту. Їх датують дев'ятнадцятим – початком двадцятого століття. Такий одяг шили здебільшого євреї із домотканого сукна. Кожен регіон мав свій крій та кольорову гаму.
Оце є сірачина зі Жидачівщини, ви бачите. І тут, відповідно, кахтан так само зі Жидачівщини.
А чим, чим вони характерні?
Потім іде, вони характерні, бачите, біле, на білому сукні іде така галузка різнобарвна, і що характерно є, що виражає, дає локальну ознаку, це кольористика.
Любов Сварник опікується у фондах цими експонатами. Вона особисто їздила в експедиції селами і збирала у старожилів одяг та розповіді про те, як використовували ці свити. Деякі із них були ритуальними, як оця буковинська манта.
Коли я її значить, брала до музею людини, то людина казала, що саме його запрошували до, на водохреща до ріки на прорубування хреста в ріці. І каже, що ця манта була богоявленська.
Гуцульську гуглю одягали лише на весілля, а така гуня була одягом вівчарів. І не лише в Україні, а й у різних країнах.
Її вдягалися не тільки взимку, її вдягалися і навіть влітку. Коли були дощі сильні, то по ній стікали, стікала вода.
Виставку доповнили вертепом, музичними інструментами, дерев'яними трійцями, керамікою та іконами.
І ця ікона є такого напівпрофесійного малярства, це не є професійні ікони пізнього періоду, це десь дев'ятнадцяте століття.
Експозицію побудували так, аби відтворити атмосферу традиційної хати на Різдво. Марічка Крижанівська, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.